На побережжі двох морів розлігся степ Херсонський. Тут заснувався між степів агротехнічний коледж наш Каховський. Навчальні корпуси, гуртожитки та їдальня потопають у зелені чудового парку, посадженого студентами 70-х років. Тут обнялися у відвічній ніжності ялинка, горобина, береза, тополя, клен. Тут своя неповторна аура, аура молодості та завзяття. Це республіка юних, допитливих хлопців і дівчат, які приїхали навчатися аграрним спеціальностям. Наш коледж – один із найстаріших аграрних закладів Херсонщини. Його історія ведеться від агрошколи, заснованої для сільських дітей 110 років тому селянином-землевласником Лук'яном Павленком. Непомітно, мов Дніпра широкий синій плин. З часів агрошколи неодноразово змінювалася назва коледжу, та незмінними залишилися традиції і святий наказ діда Лук'яна. І правда, і сіль, і сила землі у людині, яка господарює на ній. Ніщо не стоїть на місці, все змінюється, розвивається, та життя показує, що є вічні ціннісні види діяльності, і серед них добре знайома усім професія аграрія-сіяча. Сьогодні коледж – це вищий навчальний заклад, який готує молодших спеціалістів-аграріїв, господарів землі. У коледжі можна здобути такі спеціальності: ветеринарна медицина, зберігання, консервування та переробка плодів і овочів, зберігання, консервування та переробка молока, бухгалтерський облік, виробництво і переробка продукції рослинництва, виробництво і переробка продукції тваринництва, організація і технологія ведення фермерського господарства, обслуговування комп'ютерних систем і мереж. За першими трьома спеціальностями веде підготовку тільки наш Каховський державний агротехнічний коледж. Поряд із здобуттям спеціальності у коледжі можна здобути ще й виробничі професії – квітникаря-озеленювача, оператора із санітарної обробки тварин, оператора комп'ютерного набору, оператора штучного осіменіння сільськогосподарських тварин, тракториста-машиніста, водія категорії Б і С. У нашому коледжі поряд з професійними знаннями студенти завершують загальноосвітню підготовку і разом з дипломом отримують атестат про повну середню освіту. На всі спеціальності, крім обслуговування комп'ютерних систем і мереж, ми маємо державне замовлення. А отже, навчаючись безкоштовно у коледжі, студенти отримують стипендію. Студенти, які навчаються на відмінно, займаються творчою, дослідницькою та громадською роботою, нагороджуються іменними стипендіями Президента України, імені братів Симиренків, стипендіями Посмітного та Павленка. Наші студенти – це гідне майбутнє нашої країни. Світ професій дуже різноманітний, понад 40 тисяч. Як знайти головну справу свого життя, щоб почувати себе потрібним, повноцінним, задоволеним матеріально і духовно своєю працею? Перед складним вибором життєвого шляху бажано зупинитися та поміркувати. Розсудлива та своєчасна порада часто змінює людську долю.
Романюк Вікторія, студентка 31-ї групи спеціальності обслуговування комп'ютерних систем та мереж. Всеохоплююча інформатизація суспільства – глобальний загальносвітовий процес, що змінює організацію праці, а також передання інформації. Тому я вибрала цю спеціальність.
У моєї родини є земля. Я хочу по-науковому господарювати на ній, вирощувати екологічно чисту продукцію, а знання, які я отримаю у коледжі, допоможуть мені в цьому.
У мене дідусь і тато ветеринарні лікарі. Першу освіту вони здобули у цьому коледжі. Пізніше закінчили інститути і стали гарними ветеринарними лікарями. Я продовжую їх справу, навчаюся в цьому коледжі. Завдяки знанням, отриманим в коледжі, я зможу в подальшому відкрити власну ветеринарну клініку.
Я Силенко Анастасія, студентка 21 групи спеціальності виробництво і переробка продукції тваринництва. Під час навчання у коледжі я захопилася розведенням перепілок. Читаю додаткову літературу про їх м'ясо та яйця, які мають цілющі властивості при лікуванні таких хвороб, як цукровому діабеті та недокрів'ї. Отримані знання мені потрібні для того, щоб організувати свій сімейний бізнес.
Я поступив у коледж за порадою брата, який тут навчався. Зараз він навчається в Національному університеті біоресурсів природокористування України у Києві. Брат був лауреатом регіонального конкурсу «Студент року 2008», отримував президентську стипендію. Я вирішив підтримувати сімейні традиції.
У світі є багато професій, але з давніх давен народ понад усе цінував працю хлібороба. Вся історія нашого народу пов'язана з історією хліба, з мистецтвом його сіяти, вирощувати, косити. Це цілий цикл, у якому в свої таємниці, досвід, розрахунок, за яким можна вимірювати літа людського життя. В степу билина кожна промовля, що ми своїм корінням з нею схожі. Земля каховська, батьківська земля, не гості ми на ній, не перехожі.
Ласкаво просимо на колекційне дослідне поле Каховського державного агротехнічного коледжу. Колекційне дослідне поле реорганізовано у 1998 році згідно наказу номер 15 від 20 лютого. Загальна площа становить 2 гектара. Згідно положення, колекційно-дослідне поле має відділи ботаніки та фізіології рослин, землеробства з ґрунтознавством, агрохімії, технології виробництва продукції рослинництва, селекції та насінництва, плодівництва, овочівництва, кормовиробництва та захисту рослин. Така структура колекційно-дослідного поля відповідає спеціалізації плодівництва та овочівництва, за якою ведеться підготовка фахівців спеціальностей виробництво і переробка продукції рослинництва та організація і технологія ведення фермерського господарства.
Не менш важливим є вивчення методики лікування тварин. Хвора людина може сказати лікарю, що у неї болить, а тварина не скаже. Навчаючись на ветеринарному відділенні, студенти вивчають не лише хвороби, а й поведінку тварин.
Велике значення має вивчення їх анатомії і фізіології, будова і особливості окремих органів, положення їх в організмі різних видів тварин. Паразитарні інфекційні захворювання сільськогосподарських тварин знижують їх продуктивність, приносять значні економічні збитки господарствам. Небезпека паразитарних хвороб ще й в тому, що деякі з них є причиною захворювання людей. Тому ветеринарні заходи у боротьбі з паразитарними хворобами тварин відіграють важливу роль в оздоровленні населення, а ветеринарні працівники виступають як активні діячі з профілактики цих хвороб. Отже, медицина лікує людину, а ветеринарний лікар – людство. Практичні заняття – найулюбленіші заняття студентів. Саме на них вони відпрацьовують свої вміння, формують професійні навички, мають можливість перевірити та закріпити теоретичні знання. Бухгалтера можна порівняти зі штурманом корабля або літака, завдання якого найкоротшим економічним шляхом досягти намічену мету. Цифри для бухгалтера не німі знаки. Він бачить і відчуває за ними життя підприємства, життя країни. Сьогодні бухгалтер формує облікову політику господарства і держави. Історія свідчить, що бухгалтерський облік – це сучасна філософія бізнесу. До послуг студентів бухгалтерського відділення світлі, просторі, естетично оформлені аудиторії, де студенти навчаються не тільки по таблицям та паперам, а з використанням інформаційних технологій ведення бухгалтерського обліку. У коледжі турбуються не лише про професійні знання, а й про духовні потреби студентів. Тут молодь вивчає історію, філософію, соціологію, правознавство. Всі ці науки розвивають світогляд наших студентів, дають їм можливість стати не тільки професіоналом своєї справи, а й всебічно освіченою людиною. Невід'ємною складовою частиною навчального процесу у коледжі є виховна робота. Студенти займаються вокалом, навчаються мистецтву сучасного та народного танцю. В коледжі створені всі умови для дозвілля і здорового способу життя.
Тим, хто займається дослідницькою, творчою роботою, немає труднощів. До їх послуг абонентський та читальний зали з вільним доступом до книг періодичної преси. А досвідчені працівники бібліотеки завжди допоможуть підібрати потрібну інформацію. У читальному залі є можливість зробити ксерокопії, знайти необхідні дані через інтернет. Студенти, що мають потребу у гуртожитку, забезпечені кімнатами для проживання на 2 і 3 особи. Є кімната для підготовки до занять, бібліотека, кімната для відпочинку. Створені належні побутові умови, кухні, пральня, душова. У коледжі формують спеціаліста, який володіє теоретичними знаннями і діловими якостями, основами економічного мислення і творчої роботи в умовах ринкової економіки. Розвивають у студентів організаторські здібності роботи в трудовому колективі через студентське самоврядування, яке діє у групі, на відділенні, у коледжі та гуртожитку. Студентський парламент – це школа, де формуються лідерські якості майбутньої еліти агропромислового комплексу та держави. Про все необхідне для здобуття якісної аграрної освіти потурбувалися у Каховському державному агротехнічному коледжі. І як клятва звучать слова гімну коледжу. Знання черпаєм для життя, нам край свій піднімати, і з ними йти у майбуття, і про державу дбати. Молоді і завзяті навчаємось, щоб професію добру здобуть. Потім вміння, завзяття і розум хай на благо народу ідуть. Тож, якщо правильно вибрати професію, вкласти у неї всю свою душу, то щастя, добробут, повага від людей самі відшукають вас. Щасливого вибору!